Чому чоловіки не хочуть погоджуватися на стосунки з жінкою, якщо в неї є дитина?
А в мене зворотнє питання: а чому він взагалі повинен хотіти? От чому адекватний зрілий чоловік повинен хотіти інвестувати в чужу ферму? Адже базова біологічна суть чоловіка – це створити сім'ю, де діти будуть схожі на нього і на жінку, а не на жінку і її колишнього       ю, з яким в них щось не склалося.
Чому?
Головна компетенція жінки на біологічному рівні – це вибрати адекватного, ментально здорового, сильного чоловіка. І якщо вона в чомусь п***ся, то вона зобов'язана нести відповідальність за це сама. Адже, по суті, коли у вас все ок, ти хороший татко, все нормально. А коли якийсь конфлікт, то жінка може втикнути тобі:
Ти не його батько, щоб його так виховувати.
ти взагалі що собі дозволяєш? Або, наприклад, дитина, вже яка трішки підросла, скаже.
Ти не мій тато, як ти взагалі себе поводиш?
І ти уяви, що повинен відчувати чоловік в цей момент. Є тільки дві причини погодитись на виховання чужого потомства, чужих дітей. Перша – це якщо чоловік від першого шлюбу помер, і вона залишилась вдовою. Так, це не її вина, це жорстока реальність, і вона справді може являтися адекватною жінкою. І другий момент – це якщо ти сам маєш дитину від попереднього шлюбу, і ти виховуєш цю дитину сам, і ти можеш почати зустрічатись з такою жінкою, яка має дитину. От і все. В іншому ж випадку це виключно її топ, її відповідальність, і жоден чоловік не має відчувати провини за те, що він не хоче виховувати чуже потомство. Тепер нехай сама несе цей якір.